Вихідне положення сидячи, вам потрібна буде палка легка, візьміть її максимально широким хватом, притисніться до опори, це може бути стілець, який стоїть у стіни, або куб, як на відео, грудним відділом хребта, тримайте голову врівноваженою над грудною клітиною, грудну клітину над тазом, сидіти маєте на сідничних кістках, стопи поставте на ширині плечових суглобів, як і коліна. Коліна не звалюйте всередину. Живіт тримайте підтягнутим. Задача не якомога більше потягнути руки назад, а якомога більше за руками прогнутися в грудному відділі, при цьому не відриваючи його від опори, яка у вас стоїть за спиною. Зафіксуйте крайню верхню точку на кілька секунд і поверніть руки у вихідне положення. Ви можете експериментувати з хватами. Хват може бути зворотній, може бути звичайний, як демонструється на відео. Видихайте, коли піднімаєте палку вгору, не забувайте фіксувати верхню точку.